Друзі, вітаю всіх на каналі Новини.LIVE. Мене звуть Галина Остаповець. Ви зараз дивитеся ефір із паном Олександром Коваленко, він військово-політичний експерт. І ми будемо говорити про чергові ракетні обстріли, під якими знову опинилася уся територія України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Відразу скажу, що я знаходжуся в укритті в метро, тому от такий у нас абсолютно не студійний сьогодні ефір, але виходимо вже із умов, які у нас склалися. Отже, десятки ракет випущені по території України, зафіксовані влучання, ракети ще летять, сирени ще тривають, нагадаю, вже третю годину. Чому Росія знову влаштувала українцям ракетний терор,
Насправді це було очікувано. G20, знову ж таки. Багато хто
який, до речі, не закінчився?
не закінчився, але це зовсім нічого не вирішує. Ось у чому справа. Останнього разу ми бачили, як Росія влаштувала 10 жовтня масований обстріл території України, більш ніж 80 ракет було використано по території України, а також дрони «Камікадзе» «Шахед-136». Після цього був наступний обстріл майже через трохи більше тижня. Це було використано більш ніж півсотні ракет, переважно крилатих ракет авіаційного базування. І зараз ми бачимо вже, як більш ніж 3 тижні по тому, після останнього обстрілу, вони знову до цього вдаються терору цивільного населення. Зауважу, що здійснюються удари не по військовим об'єктам, не по зоні бойових дій, а саме по цивільному населенню, цивільним об'єктам, критичній інфраструктурі і так далі. Ну, як і завжди. Тобто це терористичний акт. Давайте це сприймати, як воно є, та як треба сприймати взагалі діяльність російської армії та Російської Федерації як терористичної країни. Але у цьому випадку ось що цікаве. Якщо раніше це були реакції на їх неможливість якось змінити ситуацію в зоні бойових дій, я нагадаю, що це все були реакції саме на їх фіаско на Харківщині, Херсонщині і так далі. То зараз ми можемо казати про те, що це фактично шантаж не тільки України, знову ж таки, і міжнародного суспільства. А російська делегація зараз знаходиться на G20, на цій зустрічі. А для чого ці обстріли потрібні? Для того, щоб продемонструвати, що вони ще можуть використовувати деякі важелі для того, щоб впливати на ситуацію в Україні. Тобто це шантаж для того, щоб міжнародне суспільство воно змусило Україну йти на переговори з Росією. Але це, ну скажімо так, це зовсім хибний такий собі сценарій для того, щоб досягти хоча б якоїсь мети.
Тому що Україна вже готова досить давно для спротиву з Росією саме у такому форматі. Росія нічого, окрім терору проти цивільного населення, не може реалізувати іншого ніякого сценарію. А кожен раз, коли вони здійснюють ці обстріли території України, вони демонструють свою нікчемність. Нікчемність щось змінити в зоні бойових дій. Що зараз відбувається? Ось давайте так, проведемо таку паралель. 10 жовтня обстріл. А він щось змінив на Харківщині, на Харківському плацдармі? Ні. Було звільнено більш ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів. А потім обстріли щось змінили, наприклад, в ситуації з таким населеним пунктом, як Лиман. Ні. Вони тікали з Лиману. Вони тікають зараз із Луганщини, з Луганської області по саме лінії зіткнення з Збройними силами України. По трасі Р-66 від Сватова до Кремінної. Чи обстріли території України змінили ситуацію саме на Херсонщині? Ні, вони тікали з правобережної частини Херсонщини. Вони будуть тікати і надалі. Ці обстріли нічого не змінять, але вони підвищують саме відповідальність російських окупантів за ці військові злочини.
Поки невідомо, скільки саме ракет було випущено по території України сьогодні, 15 листопада, але точно можна говорити, що їх десятки, оскільки масштабна ракетна загроза триває більше 3 годин, і ми бачимо повідомлення про роботу ПВО та, на жаль, і влучання не лише у Києві, а й в різних регіонах України, в тому числі і на Заході. Якщо це так, то виходить, Росія знову якби копила оці ракети, щоб завдати ось такого супермасштабного ракетного удару, щоб десь обійти наші повітряні сили оборони.
До того ж, можемо казати про те, що вони використовували ракети Х-101 та крилаті ракети «Калібр» комбіновано, в першу чергу для того, щоб дійсно реалізувати прорив протиповітряної оборони. Коли ти одночасно використовуєш багату кількість цілей, то вони саме і спрямовані для того, щоб проривати ППО. Жодна ППО не має можливості, навіть найсучасніша ешелонована ППО, вона не має можливості протистояти великій кількості об'єктів, які неможливо не стільки відслідковувати, а стільки, ніж знищувати, тому що боєкомплект кожного зенитно-ракетного комплексу, він обмежений. Тому ми можемо казати про те, що вони роблять зараз на сьогодні саме акцент на тому, щоб Приводити нашу ППО, наші зенітно-ракетні комплекси в стан перезаряджання. Вони перезаряджають їх, отже, це і є елементом впливу на прорив ППО. Але перезаряджання – це одне, а зовсім інше – це вже коли ми кажемо про можливості ППО по знищенню об'єктів. Ми бачимо, що зараз вони використовують Х-101, крилаті ракети «Калібр», але де «Шахед-136», а де інші засоби, які вони використовували до того? Де Х-59, де Х-22, де балістичні ракети «Іскандер». Також усі очікували використання саме іранських балістичних ракет, але зараз ми бачимо, що їх нема. Вони поки що їх не використали на той час, що ми робимо цей запис, але чи використають? Я не виключаю того, що вони зараз не досягли оперативної здатності використання саме цих ракет «Фатех-110» та «Зольфагар», а також ми можемо казати і про те, що між саме ось ці паузи, між їх масованим використанням будь-якої ракетної номенклатури, воно каже про те, що дефіцит він існує, він досить серйозний. Вони можуть використовувати ось ці саме обстріли території України не щодня, ані 24/7, не 7 днів на тиждень, не кожного тижня поспіль. Вони можуть використовувати свої ракетні запаси виключно на якісь для них дуже-дуже важливі події. Ну, наприклад, як G20. Наприклад, коли вони програли якусь масштабну баталію або вимушені були тікати з якогось досить серйозного плацдарму. Тому це лише підкреслює те, що Російська Федерація на сьогодні, вона виснажена. Вона виснажена по можливостям постійного впливу саме такого по території України. А єдиний вплив, який вона може робити, це терористичний вплив на цивільні об'єкти, не більш того.
Друзі, нагадую, що ми пишемо цей ефір в таких умовах ракетного терору, чергового ракетного терору Російської Федерації. Я знаходжуся у метро, тому у мене не зовсім студійний вид позаду. І поки я з вами говорю, якраз знову було чути роботу ПВО по місту Києву. Сподіваємося, без прильотів. І тоді таке, пане Олександре, на вас ще уточнення. Таке враження, що кожен наступний крок Путіна лише погіршує не лише його політичну ситуацію, не лише його там якусь особисту там ситуацію, чи ще якусь, а й загалом ситуацію і Російської Федерації, і їхньої армії.
Це правда. Це правда, тому що Росія на сьогодні, ну, це країна-вигнанець, це ми розуміємо. Більшість санкцій, які зараз накладено саме на Росію, навіть після закінчення війни, навіть якщо Росія, вона буде об'явлено Росією капітуляцію, навіть якщо вони почнуть виплачувати саме репарації, це не змінить ситуацію. Санкції вони залишаться. А це вже буде, скажімо так, стримуючий ефект. Вони будуть стримувати Росію від того, щоб вона змогла накопичувати в майбутньому якийсь потенціал для реалізації ось такого реваншизму, ось цих недоімперських амбіцій. Не тільки щодо України, а взагалі. Бо окрім України, з 2014 року було також багато конфліктів, в яких приймала участь Росія: Сирія, Лівія, Мозамбик, Центральноафриканська Республіка і інші. Венесуела, знову ж таки, підтримка Ірану. Це не саме, в цьому не зацікавлені наші міжнародні партнери та взагалі цивілізований світ. А більш того, скажу так, Росія на сьогодні навіть у мілітарному сенсі, у мілітарному питанні, вона вже знаходиться далеко позаду навіть від України. А Росія ніколи не зможе відновити свій мілітарний потенціал не через 10 років, не через 20 років, а взагалі ніколи. Не буде такої можливості. Це країна, яка в майбутньому буде існувати виключно, скажімо так, умовно, якщо вона буде себе вести досить стримано на дотації. Ножки Буша. Усі дуже добре це пам'ятають. Оце майбутнє саме Росії. А Україна в цьому сенсі буде саме тим, скажімо так, майданчиком, на якому буде демонстрація того, від чого відмовилась свого часу Росія. Тобто проквітання, еволюція, зростання показників економічних, соціальних, а також і мілітарних. А тому так, те, що робить на сьогодні саме Путін та його оточення, це саме ці кроки, які віддаляють Росію все більше та більше від більш-менш, але якогось цивілізованого існування та визнання у світі. І що б не відбувалося, які б зміни не відбувалися в Росії, вони вже не зможуть її повернути на той рівень, на якому вона була навіть всередині 90-х років. Вона вже далеко позаду. Це фактично ну, покоління, покоління і ще раз покоління саме цієї прірви між реальністю та тим, в якої реальності буде існувати Росія.
Добре, дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що ви змогли підключитися до нашого ефіру та обговорити масштабні ракетні атаки, які, я нагадаю, ще досі тривають сирени по усій території України, летять ракети, тому, друзі, залишайтеся в укриттях. Дякую, що були з нами. Пане Олександре, будьте у безпеці, на зв'язку.